Триває вступна кампанія. Абітурієнти ще мають шанс потрапити на навчання на бажану спеціальність. У Черкаському національному триває прийом документів. Водночас проходять і іспити. На одному з них побувала наша команда.
У спортивній залі майбутні студенти Інституту фізичної культури відпрацьовують завдання творчого іспиту. За процесом стежить група підтримки – батьки. Пан Валентин уболіває за доньку, яка не бачить свого майбутнього без важкої атлетики. У самого ж чималий спортивний досвід. Про це свідчить навіть футболка, у якій чоловік прийшов.
Цю футболку треба заслужити, щоб носити. Ну, я думаю, що так. Да. Ну, я ж на Піддубно виступав, Богатирські ігри, найспортивніше село. Тобто я Богатирські ігри, найсильніша людина свята, 10 років поспіль. З 2003 по 2002, по 2012 рік.
За прикладом батька пішла й дочка. Дівчинці змалечку було цікаво спостерігати за татом. Уже тоді вирішили поєднати життя зі спортом.
Це є, мабуть, покликання мого життя, що саме в цій професії я бачу себе, це мені до душі. І по фізичним все виходить, по фізичному навчанню, вправах усе мені воно підходить, дається. Да.
Викладач, спортсмен і тренер. Всього цього дівчина хоче досягнути, розвиваючись у важкій атлетиці. На іспиті доведеться вправлятись із м'ячем, а не гантелями. Проте й тут впевнена, що не схибить. На одній із кафедр інституту, кажуть, бачили чимало вступників, які вражали фізичною підготовкою.
Наприклад, веслувальниця в бігу переважає там по результатам, ніж легкоатлетки, наприклад. Триатлоніст добре підтягується. Ну, то есть, ну і от такі моменти.
Цього року кількість абітурієнтів трішки більше, ніж торік, додає Сергій Гречуха. Частково тому, що серед заявників є і переселенці.
Це друга хвиля, да, це вступники зараз вступають на контрактну форму навчання або ж там на заочну форму. Ну, зараз їх набагато менше, ніж було в першій хвилі, але все ж таки бачимо, що і на контракт абітурієнти зараз готові йти. Ну, мабуть, вони хочуть у нас навчатися.
Попри воєнний час, особливих складнощів протягом вступної кампанії немає, каже директор навчально-наукового інституту фізичного виховання Леонід Нечипоренко. Із вимушеними переселенцями працюють індивідуально.
У нас досить велика кількість абітурієнтів, які з захвачених територій або де йдуть військові дії, і вони не всі мали вчасно, не змогли вчасно, верніше, отримати документи свої. Це і паспортів стосується, чи і атестатів, тому з цим були певні проблеми. Але, слава Богу, завдяки роботі комісії приймання, завдяки роботі на місцях їм ці документи видали.
13 місць на безкоштовне навчання на спецосвіту виділили цього року. Кількість охочих потрапити на бюджет чимала – майже сотня на місце.
І на фізичну культуру, спорт, де зараз відбувається творчий конкурс, в минулому році було 7 місць, 10, тобто в якійсь мірі це збільшилося.
Але ж я думаю, що їх буде більше в зв'язку з тим, що будуть люди, які мають пільги.
Прийом заявок для вступу на бакалаврат триватиме до 23 серпня, наголошують у комісії. Ті, хто бажає отримати диплом магістра, мають час із 16 серпня до 15 вересня.
Сьогодні, скажімо, у нас проводиться другий етап творчих конкурсів на творчі спеціальності: фізична культура і спорт та образотворче мистецтво, декоративне мистецтво та реставрація. На ці конкурси можна реєструватися до 15 серпня, оскільки останній термін їх проведення 16 серпня. Тому ми створили всі такі умови, максимально оптимальні для вступників, щоб вони могли, зайшовши на сайт Черкаського національного університету, зареєструватися.
Особливістю нинішньої кампанії є кількість можливих заяв на вступ – до 5 на бюджетні місця та до 20 на контрактні. Всі, хто звертається до спеціалістів комісії, отримують консультацію про правила подачі документів. І ще один момент – дистанційність.
Для того, щоб подати оригінали документів чи взагалі пред'явити документи, вступникам не потрібно особисто приїжджати в будь-який університет, в тому числі Черкаський національний. Звичайно, що пересування і, власне, дистанція досить є такою завадою, тому ми працюємо в такому дистанційному режимі. Вони можуть переслати свої документи на почту і електронну пошту, і ми потім з цими документами можемо працювати.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».